Дивіться у програмі «Кримінал». За що шоумен з Донецька ледь не загримів у в'язницю, щойно зійшовши на львівську землю.
Донецкий? Ну, я знаю законы.
Ідеологічна диверсія на Донецькому ТБ.
Що змусило донецького парубка стати на коліна?
Чи терпітиме Любомир образи від відвідувачів караоке-клубу?
Как вас зовут? Любчик.
Розборки у нічному клубі. За що донецького ведучого мало не змели зі сцени?
Западенець у культурній ізоляції. Нарешті львів'яни дізнаються, за кого вони нас мають.
Да ладно, ви мене розводите.
Вони уявлення не мають, як можна на забаві з'їсти 3 метри кишки, з чого насправді робиться хренівка, і скільки українських пісень починається на «Ой».
Они даже не догадываются, что значит настоящая тусовка.
Шоумен Любомир вирушає на Донбас, щоб навчити їх розважатись по-галицьки.
Показать им, что такое настоящий донецкий праздник, отправляется Иван, который, можно сказать, родился с микрофоном.
Покажи їм, Любомире!
Иван, покажи им.
Іван Камінєв, шоумен, 27 років, переконаний, що у Львові дуже упереджено ставляться до заїжджих донеччан, впевнений, що досконало знає свою роботу і його неможливо здивувати власною професією. Гадає, що львівська молодь не вміє відриватись, лише пафосно вояжує на каву. Мріє зрозуміти культуру та особливість західних українців.
Любомир Олексин, 33 роки, одружений, батько двох дітей. Багато чув про Донецьк, але жодного разу не бачив. Налаштований побачити напівкомуністичні будні Сходу України. Впевнений, на Донбасі говорити те, що справді думаєш, можна лише якщо тебе ніхто не почує. Вважає Донбас промисловим монстром, де мистецтво представлене хіба класикою та шансоном. Побоюється, що за українську мову можуть і побити.
Учасники програми однієї професії зі сходу та заходу України обмінюються місцями роботи на один тиждень.
У місті, де вони ніколи не були, на них чекає така ж робота, але у новому, незнайомому середовищі.
Вони мають показати людям з чужого регіону, як треба правильно працювати та поводитись на основі власних уявлень та стереотипів.
Учасники можуть припинити участь у програмі, викликавши на допомогу знімальну групу.
Знайомтесь, це Іван, шоумен з Донецька. Хлопець знає, що приїхав сюди, аби брати участь в шоу, але те, що шоу для нього вже почалося, ще не здогадується.
Доброго дня.
Сержант Кутейко, пред'явіть, будь ласка, ваші документи.
Вітаю. А щось трапилось?
Нічого, будь ласка, пред'явіть документи.
Одну хвилинку.
А звідки ви приїхали?
З міста Донецька.
Донецький.
Іван Каменєв народився і виріс в Донецьку. Отримав економічну освіту, але 7 років тому взяв до рук мікрофон.
Последние 7 лет я уже занимаюсь словоблудием. Веду мероприятия, веселюсь, провожу дни рождения, конкурсы красоты, какие-то розыгрыши, работаю в клубе. Моя фишка — это то, что я люблю импровизировать. Я не люблю повторять уже заученные какие-то фразы. И нравится постоянно выдумывать что-то новое. Я хотел бы привезти туда кусочки нашего донецкого характера. Я надеюсь, что город Льва меня встретит, ну, если не с распростертыми объятиями, то хотя бы дружелюбно, и что мы отлично проведем время.
Тобто мета вашого приїзду?
Туризм?
Колючі ріжучі предмети перевозите?
Ні, немає нічого.
Будь ласка, пред'явіть багаж.
Насправді, цей добродій у формі міліціянта ніякий не правоохоронець. Це актор з Львівського театру, а ще товариш Любомира, шоумена, який поїхав до Донецька. Хлопці приготували заїжджому гостю веселу зустріч. І, схоже, Іван досі не розуміє, що його водять за носа.
Потрібно заповнити деяку анкету. Ви з Донецька, так?
Ну, я знаю закони, яку анкету, навіщо.
Угу. Це імміграційна карта на право перебування мешканців Сходу на Західній Україні.
Ну, давайте заповнимо.
Давайте заповнимо. Іванку, чи ж ти почув, що тобі пропонують підписати?
Ну, я сначала поверил ему, я поверил, он подошел, так все правильно начал рассказывать.
Чи вірите ви в Бога?
Так.
Ваше ставлення до слова «москаль»?
Радикально ні, я можу сказати.
Чи знаєте ви гімн України?
Добре, добре, досить вже знущатися з наївного донечанина. Час пояснювати, що це лише жарт, бо такими темпами він скоро кров на аналізи почне здавати.
Окей? Є!
Після такого Івана просто не можна залишати наодинці зі Львовом. Доведеться одразу показати гостю зі Сходу, що у Львові і до чого.
Зустріч знайомство Любомирові призначили на площі Леніна. Цікаво, як відреагує на таке сусідство людина з Бандерштату? Адже до поїздки у Донецьк львівський шоумен гадав, що до радянського вождя там досі ходять на поклін.
Любомир Олексин вже 8 років займається тим, що сам називає «дарувати людям щастя».
Коли людина до тебе посміхається, коли людина задоволена, в неї позитивні емоції, це, мабуть, найкраща винагорода, яка тільки може бути.
Тому у Донецьку планує провести справжню культурну революцію, адже переконаний, їм слід ще багато чому повчитися.
Наші шоумени, вони вміють більш кумедніше розповідати будь-яку історію, більш кумедніше подавати будь-що. Я впевнений, що там не так святкують, не так веселяться люди, як в нас, трошки по-іншому, адже це, в принципі, інша культура, там ближче до Росії, там інші звичаї. У нас звичаї зовсім інші. Перша моя реакція, коли я побачив, о, стоїть Ленін, чому він тут стоїть? Скільки в нас його вже ніде немає, так? А якщо і був десь ще донедавна, то його вже розвалили, поламали, викинули, зіпсували, ну, тобто його немає.
А тут і досі стоїть, але чомусь не видно юрби прихильників. Може, зараз хоч хтось поклін зробить чи честь віддасть?
Ну і стоїть собі, і стоїть. Тобто люди на нього увагу практично не звертають.
Ну, то біс із ним, із Леніном. Що ще ти знаєш про Донецьк?
Я знаю, що Донецьк було засновано в 1869 році навіть, так. Я навіть знаю кількість населення – 953 тисячі.
Все зрозуміло, інтернетів перед поїздкою начитався.
Але
А щось із власних спостережень є?
ось в Донецьку, ну, більш за все мені сподобалися дороги. Власне, чому дороги? Тому що вони широкі і можна гарно по них їхати, в принципі, не порушуючи правил дорожнього руху.
Вже не перший учасник проекту відзначає якість донецьких доріг. Можливо, не тому, що вони тут такі добрі, а тому, що на Львівщині просто жахливі. Одним словом, що кому болить. У планах львів'янина підкорити Донбас.
Але я впевнений, що я зроблю чудове, прекрасне шоу, яке буде незабутнім.
Ну, то й прапор тобі в руки, Любчику. Головне, аби тебе не полишала твоя впевненість. Адже ти щойно приїхав і навіть не здогадуєшся, що тебе чекає попереду.
Тим часом Іван у супроводі нових друзів уже прямує додому. Принаймні він так думає.
Файне містечко, файні люди. Зараз ми поїдемо додому. Борщик, пампушечки, пампушечки. Ну, все буде файно, я думаю.
О, то ти навіть і мову українську знаєш. Та чи добре? Для шоуменів у Львові це одна з основних вимог. Але якби ж ти знав, через які труднощі тобі доведеться пройти, щоб дістатися тих пампушечок, навряд чи би так тішився.
Та навіть такі перешкоди, схоже, не завдають шоумену з Донецька особливого клопоту. Навпаки, ці львівські краєвиди нагадали Івану про рідний Донецьк.
Ничем вообще не отличается от Донецка. Ну вот я вижу Донецк с этой стороны, с этой стороны тоже вижу Донецк. Если бы вы разговаривали на русском, я бы поверил даже, что это Донецк. А куда мы идем? Где мы, ребят, находимся вообще?
Ну, ми йдемо на район Левандовка.
<laughs>
Один з найбільших житлових масивів міста розташований неподалік залізничного вокзалу. Свою назву Левандівка перейняла від німецької колонії Льовендорф, село Левів, яка існувала тут ще у 18 столітті. Активна забудова багатоповерхівками почалася з радянських часів. Тоді на район селили передусім працівників залізниці. За неодноразові випадки пограбувань та різного роду хуліганства Левандівка зажила слави одного з найкримінальніших районів міста. Саме у цьому районі і житиме шоумен. Що ж, Іване, саме час пізнати місцевий колорит. Як кажуть у Львові, ходімо на каву.
Зробите нам файної кави?
Лише у Львові можна замовити каву, а тобі, наче так і треба. Разом з кавою принесуть ще й коньяк. Відкриття Львова для шоумена з Донбасу не змусило на себе довго чекати.
Факт, это самый первый кофе в моей жизни. Я не пил никогда кофе.
Перша кава? Та ти знаєш, що у Львові роблять з такими, як ти?
За это стоит выпить.
О, а коньяк, схоже, в твоєму житті вже не перший. Пей-пей, Ваня. Але будь обережний, на тебе чекає багато роботи.
А поки Іван успішно освоює традиції львівського кавування, в Донецьку Любомир йде на перше завдання. Та якби ж він знав, що на нього чекає зовсім не вечірка, а увесь Донбас. Як це можливо? Є один спосіб.
Ну, я в своєму житті теж дуже, власне, хотів потрапити на телебачення, так? І я, в принципі, потихеньку до цього рухаюсь.
У Любка є деякі підозри щодо реалій зі свободою слова на Донецькому ТБ. Та є шанс перевірити, чи віддадуть ефір галичанину. Можливо, втреться у довіру до цих дивних істот.
Откуда?
Львів.
О, класс.
Ну, так і я скажу.
Є шанс, Любчику. Передай вільне слово з заходу своїм донецьким побратимам.
Паслик, по-моему, у нас детская программа, и к нам в гости обычно приходят малыши.
Да. Я вот и сам удивился, Добродея. Пошел я, значит, встречать нового гостя, смотрю, а к нам совсем не ребенок пришел.
Ну ничего, давайте знакомиться.
Но мы рады любым гостям.
Конечно, мы всем рады.
В принципі, в душі завжди залишаю все ж таки дитям. Як то кажуть, головне душою не стареть, правильно?
Конечно.
Отакої не пройшло і дня у Донецьку, а наш націоналіст вже заговорив російською. Чого ще тебе навчать у Донецьку?
Прекрасно. Итак, под бурные аплодисменты мы провожаем Любчика за новым гостем или гостьей. Как неожиданно.
Доброго дня, я сьогодні з вами, бачите, привів вам ось таку чарівну маленьку леді, яку звати Марія.
<laughs> Здорово!
А ти навчаєшся вже в школі? Ні.
Ты можешь отвечать по-русски, Маша. Можешь говорить по-русски, как ты привыкла.
Любчик теж міг би говорити російською, але якось не звик.
Марія, а знаєш таку пісеньку «Ой під Львівським замком»?
Що, Любомире, готуєш для донецьких діток ідеологічну диверсію? Аби лише режисери тебе завчасно не викрили і не виключили мікрофона.
Ну, по-перше, я зі Львова все ж таки, правда? У нас всі у Львові патріоти, скажімо так, не боючись цього. І мені було цікаво просто, як сприймуть вони там нашу повстанську пісню. Ой, під Львівським замком старий дуб стоїть. Ой,
Місія Любомира вдалася. Далеко на сході України в ефірі ТРК «Донбас» звучить пісня повстанців УПА.
а під тим дубочком партизан лежить.
Это безобразие.
Це був виклик, скажімо так. І мені було приємно відчувати те, що, в принципі, я ними трішки керую, скажімо так. Та? І вони це слухають, і вони підтримують, і, власне, співають зі мною.
Марія готує зовсім інші пісні.
Только не справляюсь я со своей фантазией.
Браво, молодец, аплодисменты.
Ну що, Любчику, є свобода слова у донецькому ефірі? Ніхто не затулив тобі рота.
Я міг, в принципі, там робити все, що я хочу, говорити абсолютно все, що я хочу. Не було ніяких заборон.
Можеш продовжити свої спроби підкорити Донбас, але вже у дорослих програмах.
Час вирушати на роботу й Іванові. Але після вчорашнього знайомства з місцевими традиціями почуває себе хлопець далеко не найкраще.
Тому йти на роботу пішки якось і не випадає. Вирішив їхати на міському транспорті, так би мовити, ближче до народу. Скоро, Іванко, ти дізнаєшся, як у Львові ставляться до заїжджих донецьких. Увагу хлопця одразу привернули дивні наліпки.
Зупиніться, будь ласка, тут. Такі ніколи не бачив штуки, і я вважаю, що це дуже досить цікаво.
Вчися, Іванку, спеціально для таких, як ти, наклеїли.
Я уже знаю, что я отвечу сейчас. Візьміть решту.
Та ти просто вундеркінд. І люди від такої чемності якісь наче і веселіші стали.
Я действительно так русский забуду скоро и буду только на украинском разговаривать. Было бы неплохо.
Ти по-українськи говорити не вмієш?
Я учусь.
А ось цьому молодику, здається, не надто сподобалась активність донецького шоумена. Ну все, зараз почнуться розбірки.
А звідки ти сам є?
Я из города Донецк.
І що ви там от живете в Донецьку і не вмієте по-українськи?
Все умеют разговаривать на украинском, просто стесняются, мне кажется.
Схоже, зараз шоумену доведеться непереливки. Невже стереотип Івана про нелюбов львів'ян до донецьких виявиться непростим острахом? Молодик налаштований дуже рішуче.
Сходи на високий замок погуляй, там бомба. Сходи парк, там лелеки літають.
Круто.
І все? Так просто? Не такого розвитку подій всі очікували. Проте Іванові подібне спілкування лише підігріло інтерес до остаточного з'ясування істини, чи насправді у Львові можна спокійно розмовляти російською і не соромитися гордого звання донеччанина. Шоумен іде в атаку.
Але якщо вам краще розмовляти на російською, звичайно, ви можете розмовляти, я нічого не маю проти.
Хова! Дякую.
Немає значення, як людина розмовляє, аби була людиною.
Ось такі вони, Ваня, львівські маршрутки.
Ого! Ну это было реально круто.
Це ти ще в годину пік через центр міста не їздив. Так би взагалі кипятком, <clears throat> як то кажуть. Що ж, так виглядає, що стереотип про нелюбов до донецьких вщент зруйновано.
Тим часом Любчик продовжує випробовувати медіапростір Донбасу. Потренувався на дитячій програмі, саме час перейти до поважніших речей. Важко повірити, західняку у Донецьку пропонують вести політичне телешоу. Зараз він всім покаже, на що ті львівські здатні. Приготуйтесь до війни ідеологій. Перед тим, як сісти у кадр, бойовий камуфляж.
Смотри, я хочу, чтобы ты сейчас стал ведущим новостей. Ты будешь начитывать новости на русском языке, на твоем любимом русском языке.
Ну, здрасте.
Здрасте, здрасте, Любчику. Ех ти.
Мені за це не заплатили.
То от що потрібно, аби ти заговорив російською. Гроші.
В принципі, не важко. Ну что, начинаем. Программное обеспечение для голливудских фильмов делают во Львове. Мало кто знает, что
Спецэффекты для фильмов «Спайдермен», «Гарри Поттер», «Халк» и многих других создают
Именно во Львове.
Так, согласно исследованию компании KK. Маленька частина моєї мрії, в принципі, якби збулася.
Та з такою дикцією вести прямі ефіри тобі тут не дозволять. І утиски свободи слова тут ні до чого. Максимум, на що можеш розраховувати, без проблем стати <laughs> зіркою Ютубу.
Здравствуйте! Не, ну реально русский. Да? Здравствуйте, дорогие мои любезные друзья из Донецка. Я с вами новый мега-ведущий новостей. Город Львов. Кто здесь? На території Стрийського парка постійно. Ой. Суфлер не в ту сторону поїхав. Баба!
Тим часом у Львові донецький шоумен лише добирається до місця своєї потенційної роботи.
Вітаю вас. Привіт. Привіт. Вітаю, Іван. Олесь, привіт.
Ця фірма займається організацією та проведенням вечірок. Оскільки їхній основний ведучий Любомир зараз працює у Донецьку, Іванові доведеться відпрацьовувати за колегу у Львові. Але цим хлопцям дуже важливо, щоб ведучий, який представлятиме їхню організацію, відпрацював на найвищому рівні. Тож шоумену доведеться добряче попотіти, аби довести, що він не дарма їсть свій хліб.
Іване, а як ти можеш себе проявити? Що ти можеш показати, скажімо, в межах нашого, скажімо, офісу?
Это спонтанная тема, я не знаю, что я сейчас буду пока сами делать. Я могу вам рассказать стих, который сочинил только что сам. Я приїхав до вас з Донецька, я приїхав до вас зі Львова, і зараз я зніму штани.
Яй, як кажуть у Львові. Схоже, так, Іване, ти тут роботу не здобудеш. Доведеться міняти тактику.
Ну, це вже хоч щось. Принаймні, певного позитивного результату досягти вдалося. Та чи буде цього достатньо, аби отримати роботу?
І що?
Ну, такое.
Да. І що таке? Що тут таке? Що тут було за цирк?
Я немного подурачился <laughs> вместе с вами.
Слабенько.
Наверное, переволновался. Не хотел ребят расстраивать ничем, не хотел пошлить, не хотел выводить их из себя своими глупостями.
Та Іванові все ж дадуть шанс довести, що він може провести день народження не гірше за будь-якого галичанина. Але після такої вистави шоумену поставили ряд умов.
Любчик мав провести кілька конкурсів на дні народження одного дуже поважного пана.
Угу.
Це є галичанин. Ти повинен підготуватися, розмовляти виключно українською мовою, відповідно виглядати.
Ви мені дасте вишиванку?
Як ми тобі дамо? Знайди.
Отримавши телевізійний досвід, Любомир вирушає на місце, де вже завтра ввечері проводитиме забаву.
Одиссей меня зовут, очень приятно.
Будемо намагатися створювати шоу.
Располагайтесь. Ну, я так понял, что вы у нас будете сегодня вместо арт-директора.
Ну, зрозуміло, людина не дуже орієнтується в українській мові, скажімо так.
Ну, десь у сьомій.
А кількість народу, як правило, відвідувачів.
Вибачте. Так как у нас есть караоке-зал, хотелось бы, чтобы было связано с караоке и что-нибудь такое необычное, чего в Донецке еще не было. Справитесь с таким заданием? А мы вам зарплату все равно не дадим.
Без проблем. А ми без грошей працюємо.
Это прекрасно.
<laughs> На ентузіазмі.
Редко таких встретишь.
На ентузіазмі цікаво, що про це скаже твоя дружина. Хоча з таким ставленням до роботи тобі радітимуть у будь-якому закладі.
Я думаю, якесь буде, скажімо так, нічне пиво-паті <laughs> такого плану. Ну, а якщо караоке, в принципі, в мене вже деякі ідеї з'явилися, як це зробити так, щоб було дійсно цікаво. І я думаю, що такого, в принципі, в Донецьку ще не було.
Те ж саме казала Ріанна перед своїм концертом у Донецьку. Ну, побачимо. Тим паче, що чекати залишилось зовсім недовго. А поки що Любчик вирішує роздивитись та познайомитись із закладом.
До речі, дуже цікава річ є тут, яку я побачив, це, напевно, перший пульт діджея. Ось він.
Досі Іван думав, що непогано знає українську мову, і з цим особливих проблем не буде. Та після фіаско в офісі хлопець вирішив серйозніше підійти до підготовки заходу. Але ж як за тиждень в незнайомому місті без зв'язків та шалених коштів підтягнути мову та створити собі образ галичанина? Легко, якщо маєш серед нових друзів акторів.
Привіт, друже!
Ходім, я проведу тебе в театр.
В цьому театрі на зміні образу вже давно собаку з'їли, а створити образ галичанина для цих фахівців <laughs> взагалі раз плюнути.
Помогите мне стать украинцем, пожалуйста.
А якого хочете українця?
А если есть варианты, давайте выберем.
Та тут близько 100 тисяч різних костюмів. З таким підходом процес вибирання може затягнутися.
Шановне панство, запрошую всіх до столу.
Похоже на козака?
Я сподіваюся, що так.
І тут ще поясочок підв'язується.
А можна всіх подивитись? В елітному строї Іван виглядає як справжнісінький українець. Стоп! Так він же без костюму є справжній українець. Але в образі безумовно гарно. Залишається ще попрацювати над мовою.
Робота у Любомира аж ввечері, тож львів'янин має достатньо часу, аби дізнатись, наскільки правдивими є його попередні уявлення про Донецьк. Ми пам'ятаємо скепсис шоумена, тому відправили львів'янина в ізоляцію. Що, гадаєте, львів'янин у Донецьку і без того перебуває у культурній ізоляції? Зараз ми це спробуємо спростувати. У центрі сучасного мистецтва із назвою «Ізоляція». Ця промзона зовсім не типовий донецький індустріальний корпус. Це мистецький об'єкт.
И когда предприятие остановилось, остановилось не только производство, остановилась жизнь вот в этом месте.
Щось дивне Любомир помітив ще на вулиці.
Це був для мене шок. Це <laughs> помада, воно реально класно виглядає. Ну, перше враження в мене не помада, а ракета чомусь. Власне, коли піднімаєш очі, бачиш, ту, і таке червоненьке торчить, тобто ну, USA, ми вам покажемо. <laughs>
Тепер заглянь всередину. Як тобі такі стіни, Любчику? Чи ти скажеш, у мене у під'їзді такі ж?
І я пішов.
Называется «Корни неба». Это работа Ани Надоды. Это тоже метафора.
Стривай, нам не почулося? Ану ще раз.
Называется.
Схоже, Любомир здивований. Можна стверджувати, що його стереотип про відсутність у промисловому гіганті сучасної культури спростовано.
На самом деле к этой скульптуре очень боятся подходить маленькие дети и маленькие животные. Когда приходят дамы с собачкой.
Ну, воно насправді як в фільмі жахів. Моторошно.
Гаразд, можна і на роботу. Але, як не дивно, тепер шоумена звідси за вуха не витягнеш. Гаразд, дивись, такого ти у своєму Львові точно не побачиш. Стільки нового для львівського митця почали з'являтись певні асоціації.
З таким я ходив за сметанкою. В такому варили макарончики. В такому у моєї бабусі нагрівали воду. Сподобалось, оскільки такого я ще не бачив. І я був приємно вражений. <laughs> Звідси можна не вийти, слухай. Да ладно, ви мене розводите. О, це потяг зі мною. Я скоро на Львів їду, чуєте? Прямо звідси.
Стривай, куди це ти зібрався? Щось ти нам не доказав.
Мы поставили две урны и просим украинцев заполнить такие же анкеты.
Щось це до болю нагадує урни для голосування на виборчій дільниці. Цікава ідея. Проголосував за свого кандидата і одразу дізнався, хто ти після цього. Цю інновацію пора б взяти ЦВК на озброєння.
Это как своего рода гадание.
Зараз ми побачимо, хто я такий.
Ну, Любчику, готовий дізнатись, хто ти? Не тягни, Любомире, що там у тебе?
<laughs> Шановний телеглядач, я жмот.
Дідька лисого, що ж ти там написав, Любку? Цей пристрій підтверджує відомий стереотип щодо всіх галичан. Чи це лише випадковість? Є ще друга урна, а значить і шанс реабілітуватися.
Ще до всього того я ще й болван. <laughs> Шикарно. Життя просто склалося, розумієте?
Дивіться далі. Розборки у нічному клубі, за що донецького ведучого мало не змели зі сцени.
Не за***йте меня, пожалуйста.
Чи терпітиме Любомир образи від відвідувачів караоке-клубу?
Как вас зовут?
Любчик.
Как? Я вам собачку.
Чи вдасться заїжджому конферансьє ввести ювілей у галицьких вуйків та одночасно боротися з підступами конкурента?
Я ничего не могу сделать.